Ми приїхали з Херсону і Миколаєва, ми приїхали з переднього краю, де сьогодні жорстко, але привезли вам дуже цікаву виставу, тому що сьогодні саме на цій славетній сцені Національного театру Франка ми завершуємо двадцять шостий міжнародний театральний фестиваль "Мельпомена Таврії".
І назбирали чимало здобичі.
Здобичі!
Скільки жита?
Жита!
Пшениці?
Пшениці! І всякої пашниці!
Мені дуже сподобалася вистава, вона як для дітей, так і для дорослих. Я сама херсонка і відвідую театральний фестиваль "Мельпомена Таврії" з сьомого разу, а сьогодні аж двадцять шостий. Тому, будучи в Києві, я не могла не відвідати. Дуже приємно, що і автор п'єси, і режисер, і композитор вистави – це наші херсонці.
Дуже крута п'єса і вистава, дуже захоплююча і повчальна. Я прям дуже, ой, дуже задоволений, що прийшов. У мене емоції переповняють, наповнюють. На Мельпомені Таврії бував не раз, я сам з Херсона. О, дуже класний, крутий фестиваль.
Актор Сергій Михайловський грає у двох виставах заключного фестивального дня. Мюзиклі для сімейного перегляду «Котигорошко проти вікінгів» та пластичній драмі за поемою Тараса Шевченка «Катерина».
Задача режисера була така, що а, це ж грозний такий вікінг, а треба було зробити м'якішим, якимось таким е, людяним. Тому він мені запропонував, каже, а хай він скоромовками розмовляє. Я підібрав скоромовки, вставив їх в п'єсу і вийшло, як вийшло. Катерині я граю батька. Ця вистава відрізняється від інших тим, що це саме пластична драма, в ній майже немає діалогів. Ви знаєте, у нас зараз таке життя, що ми все робимо попри все. А фестиваль як жив, так і живе. І ніхто нам його е, не заборонить проводити.
Сергій Павлюк, головний режисер Херсонського театру, каже, під час двадцять шостої «Мельпомени Таврії» презентували чотири його роботи. В одній з них «Котигорошко проти вікінгів» був і актором.
Під час війни робити цей фестиваль – це дуже складно і небезпечно, але ми з цим впоралися, доля на нашій стороні, Бог нас береже. Сам фестиваль – це і є враження. Тобто під час повномасштабної війни ми маємо можливість збиратися і, не скажу, що відволікати глядача, але залучати до мистецтва, щоб знати, за що ми боремось, для кого ми боремося, щоб об'єднуватись в театрі.
Через повномасштабне вторгнення третій рік на великій сцені Херсонського драмтеатру постановок немає. Фестивальні вистави демонстрували у підземному укритті у Херсоні, на театральних сценах у Миколаєві та Києві, розказав президент фестивалю та директор театру Куліша Олександр Книга.
Ну, я думаю, що фестиваль вдався, попри все. Я перш за все хочу подякувати USAID за те, що нас підтримали і маємо змогу сьогодні от навіть закрити цей фестиваль на столичній сцені в славному національному театрі імені Івана Франка. І, звісно, всі доїхали. Я дякую всім колегам, які приїхали до Херсона, до Миколаєва. Ми мріємо про той час, що можемо вас зустріти вже в Херсоні, відкрити всі свої сценічні майданчики, доїхати до лісового театру на лівому березі. Це буде згодом, обов'язково, ми віримо в це.
Цьогоріч у рамках міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» відбулися двадцять вісім показів вистав. Участь у ньому взяв двадцять один театр з Києва, Львова, Одеси, Луцька, Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу, Мукачева і тимчасово окупованого Маріуполя. У польському місті Легниці відбувся спеціальний показ від театру друга фестивалю, розповів Олександр Книга.
Зі святом Мельпомени вас! Чекаємо херсонців в Херсоні, киян на гостини, коли буде можна, щоб приїхати на розмир Дніпра, щоб провести вас на наші узбережжя і Азовського, і Чорного моря, щоб показати вам цілющі озера і гарячі термальні наші гейзери. Чекайте, все буде обов'язково.
Оксана Хлібус, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.